Намалюємо коло в Sketch, але з використанням власної бібліотеки. Тобто у нас буде власне розроблена бібліотека, щоб можна було керувати власне радіусом кола дуже зручно, і також щоб керувати кутом. Тобто, якщо, наприклад, потрібно намалювати дугу, не повне коло, а, наприклад, дугу кола. Давайте спробуємо це зробити. Так, для цього нам потрібно ще деякі математичні знання. Так, у нас тут ми повинні з вами визначити хорду довжину, і нам потрібна ось така формула. Тобто це дорівнює два R на синус альфа на два. Тобто я знайшов теоретичний матеріал, в принципі, в інтернеті, в просторах. Перше, що мені, власне, попалося, я, власне, і показую. Тобто ось таким чином у нас довжина хорди. Бачите? Тобто ось така формула. Ми зараз її будемо застосовувати. Так, ну давайте переходимо в Sketch, тепер будемо, власне, розробляти. Ми будемо створювати власний блок. Так, щоб малювати, давайте підключимо також, власне, бібліотеку олівець. Так, і також створимо власні блоки. Так, давайте тут також натискаємо «Створити блок». Так, називаємо його просто Circle. Так, і у нас буде два вхідних параметри. Так, перший у нас буде радіус. Так, і другий буде параметр у нас, у нас буде кут, angle. Так, angle. Так, ну і давайте все тепер натискаємо ОК. Так, у нас створилося, бачите, власне, ось такий новий блок. І тут ми можемо реалізовувати вже функціонал, тобто нашого відмальовування нашого кола. Так, нам потрібно далі перейти в керування, взяти, власне, блок повторити цикл. Так, і сюди поставити кут. Так, angle ставимо сюди. Так, тепер беремо перемістити, перемістити на десять кроків. Так, і треба ще нам взяти поворот на поворот, власне, вправо на, ми тут поставимо один градус. Так, і давайте, власне, формулу реалізуємо. Як ми це, як це можна зробити? Так, переходимо, дивіться, у нас формула наступна два помножити на R. Так, давайте зараз беремо оператори. Так, у нас є два. Так, два і радіус. Так, помножити на радіус. Так, і нам потрібно ще перемножити, власне, на синус також, так? Давайте, власне, це упакуємо ось у таку функцію. Тобто ось сюди в такий блок. Так, і нам ще потрібен, так, у нас два R. Так, і у нас буде синус альфа на два, так? І давайте, власне, дістанемо також, у нас тут є функція синуса. Так. Вибираємо синус. Так, і буде у нас тут альфа на два. Так, давайте ще дістанемо ось такий блок ділення. Так, і давайте це все ось так упакуємо красиво. Так, і тут вставимо одиничку, тут ставимо двійку. Тобто у нас буде кут постійно один, альфа у нас буде одиниця. Так, і тут ділимо на два, тобто два R помножити на синус альфа на два. Бачите, все наче просто. Так, у нас, в принципі, вже готова наша функція. Так, ну і давайте тепер її протестуємо, як вона працює.
Так, тепер зараз ми давайте створимо події, тобто коли у нас прапорець буде натиснуто, котик буде малювати у нас якісь коло, так? Давайте спробуємо. Так, тепер дивіться, давайте очистимо повністю наш екран на всяк випадок. Так, піднімаємо олівець також. Так, тепер нам потрібно надати олівцю колір. Давайте надамо якийсь, ну, нехай буде ось такий. Так, товщину давайте надамо також, задати розмір олівця, нехай буде, наприклад, у нас три. Так, і давайте також задамо сюди. Так, перемістимо давайте олівець. Так, у нас буде, ми переміщуємося, наприклад, коло хочемо намалювати радіуса, наприклад, сімдесят. Так, давайте, власне, перемістимося на сімдесят, перемістити. Так, перемістимося, Y ставимо сімдесят. Так, ось таким чином кіт наш, наш перемістився. І давайте тепер відмалюємо наше коло. Тобто з верхньої точки воно буде відмальовуватися донизу. Давайте спробуємо це зробити. Так, у нас є мої блоки, є circle. Так, і ставимо тут сімдесят, радіус буде сімдесят. Так, і буде також у нас, власне, кут. Ставимо триста шістдесят, якщо ми хочемо коло намалювати, ставимо триста шістдесят. Так, ага, трошки тут у нас, так, давайте зараз. Так, у нас ми повинні ще задати. Так, у нас буде ага, поворот. Так, я не туди просто задав. Так, вибачаюсь, трошки ось сюди. Це раз потрібно, так, ось так. Так, поворот у нас на один градус. Так, тут у нас буде ось таким чином перемістити на ось таким, задаємо просто ось сюди, трошки я тут помилився, вибачаюсь. Так, також <clears throat> давайте задамо, власне, тепер, власне, у нас тут ще потрібно також опустити олівець. Так, опускаємо олівець, так, переміщуємо, піднімаємо спочатку, опускаємо і давайте спробуємо, потестуємо, що у нас буде. Так, давайте також задамо на всяк випадок, у нас буде кіт повернути в напрямку дев'яносто. Так, і давайте також задамо йому, ну, в принципі, в принципі, все. В принципі, тут все нормально. Давайте спробуємо затестувати наш код, як він працює. Так, бачите, котик наш почав малювати коло. Угу. Так, працює. Малює коло. Так, ось таким чином відмалював. Бачите, тобто це коло з радіусом сімдесят. А давайте зробимо коло. Власне, у нас максимальний, в принципі, по Y у нас синий максимальний розмір це мінус сто вісімдесят і мінус сто вісімдесят. Давайте задамо сто вісімдесят. Давайте спробуємо відмалювати. Нехай буде розмір олівця, нехай буде, наприклад, шість. І давайте спробуємо відмалювати. Так, тільки давайте змістимо, тільки потрібно змістити тут також на сто вісімдесят одиниць, щоб у нас було воно зверху малювалося. Так, ось таким чином, бачите, котик наш малює. Угу. Пішов, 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 малює. Угу. Так, коло верхнє є.
Так, ну і давайте також намалюємо коло з радіусом дев'яносто. Також подивимося. Давайте надамо олівцю інший колір якийсь. Нехай буде, наприклад, тут. Ну, нехай буде зелений. Так, і нехай буде у нас також, давайте тут товщина. Так, задати розмір олівця, нехай буде у нас, наприклад, три. Так, і давайте задамо також, давайте піднімемо, власне, наш олівець, щоб переміститися. Так, і давайте також перемістимо, так, блок переміщення обираємо перемістити, перемістити, власне, X буде нуль, так, Y буде дев'яносто. Так, ага, задати розмір олівця. Так, тепер давайте, власне, щоб малювати, тепер треба опустити олівець. Так, і виконуємо команду Circle. Так, у нас тут буде перший параметр дев'яносто, другий параметр буде триста шістдесят. Так, ну і давайте, власне, поїхали. Так, пішло, малюється. Так, зараз у нас котик наш відмалює наше коло. Так, і друге коло, бачите, малюється. Все у нас строго по центру. Бачите, як класно можна керувати процесом. Тобто ось така у нас функція. І ми з вами навчилися, як можна свої блоки також використовувати. Бачите, як, в принципі, круто все працює. Так, можна також задати, наприклад, намалювати <clears throat> дугу. Да? Так, ну, якщо нам потрібно на триста шістдесят, а, наприклад, сто вісімдесят градусів, давайте намалюємо на півколо, наприклад. Запускаємо ще раз. Так, ну тут можна, <clears throat> давайте запустимо. Так, пішло малювання. Пішло, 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 пішло. Так, пішло, пішло. Так, і малюється, дивіться. Скільки ви замовили, стільки і малює. Зараз він намалює нам півколо, бачите? Тобто ось таким чином ми намалювали, скільки нам потрібно. Бачите, як все просто. Ось таким чином у нас все працює. Тобто, ну, власна функція. Зараз давайте збільшу трошки. Дивіться, сам проект Scratch буде у вас також в описі під відео. Я залишу посилання, можете дивитися, можете експериментувати, допрацьовувати. Дякую за увагу.